12 травня у Корці відбулося відкриття меморіального комплексу загиблим воїнам-афганцям, колишнім жителям Кореччини. Автор пам'ятника – нетішинський художник і скульптор Світлана Лелях-Бегутова. На урочисте зібрання прибули ветерани-афганці з Рівненщини, Хмельниччини, побратими з Білорусі, родичі загиблих солдат, журналісти, письменники, представники влади, учасники нинішньої війни на Українському Сході, священство місцевих храмів, учні корецьких шкіл. На мітингу пам'яті був присутній голова Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Червонописький. Сергій Васильович воював в Афганістані у 1979-82 роках. Був першим комендантом Кабульського аеродрому. Під час боїв втратив ноги, але тяжка травма тіла не позбавила його сили духа і енергії, якої вистачає на безліч життєво важливих справ.
Шановні корчани, дорогі брати афганці і наші молодші брати, учасники АТО. Більше 27 років пройшло, як закінчилася афганська війна. І ми тоді були впевнені, що більше ніколи на українській землі не буде війни, не буде плачучих матерів, вдів, сиріт. І Україна щедро віддячила нам за ту солдатську роботу, яку ми проводили в Афганістані, виконуючи наказ Батьківщини. Я вам доповідаю, що на сьогодні ми з вами приймаємо участь в відкритті 458-го пам'ятника на Україні. У нас в 9 областях України вже в кожному районному центрі відкритий пам'ятник. Український народ шанує своїх героїв, і ніхто не думав, особливо ми, афганці, що на нашу землю прийде підступний ворог, почнеться знову війна. Я скажу так, що тільки в одній Київській області під час антитерористичної операції загинуло вже 8 ветеранів афганської війни. Мій заступник, і багато його хто знає, Олег Міхнюк, теж загинув під містом, яке називається Щастя. Щира вдячність всім тим, хто доклав руку, серце, душу, талант до створення цього чудового комплексу.
Щиро вдячний всім тим, хто прийшов сюди на наше свято, поділити разом нашу радість. Зичу всім щастя, здоров'я, Україні мирного неба. Дякую.
З нагоди відкриття меморіалу до Корця приїхав заступник голови Білоруської спілки ветеранів Афганістану Сергій Вертинський.
Нам вельмі прыемна і адказна сёння разам з вамі, ветэранамі афганскай вайны, усімі, хто сутыкнуўся з тымі далёкімі падзеямі ў ДРА перыяд 79-80-х гадоў, знаходзіцца в гэтым горадзе і прымаць удзел в адкрыцці помніка загінуўшым воінам-афганцам, вашым землякам, вашым родным і дарагім людзям. Гэта пачэснае мерапрыемства для вартых вечнай памяці герояў украінскага народа, якія з гонарам і годнасцю цаной свайго жыцця выканалі салдацкі абавязак. Нізкі паклон родным і блізкім, тым, хто не дачакаўся сваіх сыноў, мужоў і братоў.
Автор меморіального комплексу Світлана Лелях-Бегутова – це справжній патріот, яка служить Україні своїм художнім талантом.
Низько вклоняюсь перед вами, батьки і родинами, за те, що виховали сміливих, мудрих і мужніх патріотів нашої України. Дорогі ветерани-афганці, ваша молодість була опалена великим вогнем війни, яка назавжди вписалась в історію і нашого народу. Тому і на ваше прохання, і на прохання вашого міського голови Людмили Миколаївни Дмитрук я не змогла стояти осторонь щодо спорудження пам'ятного знаку, нині меморіального комплексу, який сьогодні ми з вами відкриваємо.
Вшанувати пам'ять полеглих побратимів приїхали колишні воїни-афганці. Частина з них воює і зараз на сході України. Частина має мирні професії. Володимир Прокопчук працює в турбінному цеху Хмельницької атомної станції.
Хвала і честь всім воїнам, які проявили себе при захисті батьківщини. Приємно в тому, що все ж таки в ці буремні часи, коли на Україні йде війна, ми все ж таки не забуваємо тих хлопців, які віддали своє життя і героїзм проявили при виконанні свого військового обов'язку. Приємно було зустрітися з цими хлопцями, якими ми пройшли цих 10 років війни на афганській землі.
Тернопільський ансамбль воїнів-афганців «Долг» виконував пісні, які близькі усім учасникам війни. Меморіал загиблим воїнам-афганцям Кореччини встановлено біля міської ради, там, де буває найбільше людей, які своєю пам'яттю вшановуватимуть синів України, що полягли за чужі інтереси.